Я зі Львова, мене звати Соня, і я поступаю на культурологію.
Я Єлізавета, я з Києва, і я вступаю на соціологію.
Мене звати Лука, я зі Львова, поступаю на комп'ютерні науки.
Я Аланія Лілі, я зі Львова, з фізмат-ліцею, і я поступаю на програму IT та бізнес-аналітика.
Мене звати Юстина, я зі Львова, і я вступаю на Artes Liberales історію.
Привіт, мене звати Софія, я зі Львова і планую поступати на психологію.
Трохи нервую, але все нормально.
Тривожно.
Почуваюся схвильованою, але дуже щасливою, дуже очікую зустріти нових друзів вже і зустрітися зі старими друзями, які теж сюди поступають.
Почуваюся тривожно, бо це для мене новий досвід.
Я дуже хвилююся, але при тому дуже щаслива, бо мріяла про УКУ, мені здається, з 12 років, тому це така моя велика мрія, тому я дуже рада.
Зараз я схвильована, але в такому хорошому плані, оскільки йду подавати документи на спеціальність, яку мріяла, і в університет, який мріяла.
Ну, він тільки почався, <laughs> пройшов добре. Я в Києві забула всю косметику, тому мені треба було знайти <laughs> десь її, але я знайшла, і все добре.
Мій ранок пройшов так. Я прокинувся, зрозумів, що я проспав, побіжав почистити зуби швиденько, поїв канапку і вийшов зразу ж.
Прокинулася з ненавистю на весь світ, бо ненавиджу прокидатися рано. І я мала ще кілька справ, які мусила зробити зранку, і нарешті добралася сюди.
Ранок пройшов в переживаннях, бо я до останнього вагалася, на яку спеціальність все-таки подаватись, історія чи філологія, але вирішила, що таки історія.
Планувати все заздалегідь. Якщо подаватись на стипендію, то закінчити заповнювати всі форми до 19 березня, <laughs> бо потім будеш готуватись до НМТ і буде багато всього на думці. Також може зв'язатися з іншими людьми, які також сюди поступають, бо разом якось легше розібратися і не переживати, бо тут чудова команда, чудові люди, які з усім допоможуть і все пояснять.
<laughs> Зараз прозвучить дуже дивно, але, мабуть, таки не хвилюватися, все виходить завжди і всіх. Дійсно, все складається так, як має бути, і у вас все вийде.
Не заганятися і не загружати себе дуже-дуже сильно, бо вигорання – це не прикольно.
Не лише дбати про підготовку, але дбати і про себе. Не забувати про їжу, про сон, це дуже важливо. Результати – це добре, але якщо нема здоров'я, то нічого не буде.
Навіть якщо все складається не так, як ви очікуєте, це не означає, що все складеться погано.
Це поступати туди, куди ви мрієте, і досягати того, і максимально старатись для того, щоб досягти цієї мрії, вибирати університет, який ви насправді хочете, здати файно НМТ, не хвилюватись і знати, що все вийде, як ви цього справді бажаєте.
Я хочу знайти спільноту хорошу і дізнатися, що взагалі першокурсники роблять, <laughs> як вони живуть.
Що нарешті буду вчити те, що хотіла.
Я очікую нових знайомств, зв'язків знайти і побачити, що таке IT.
Нових знань, нових друзів, нове середовище, ну, дуже багато всього.
Повністю нового життя, нових вражень. Я впевнена, що в мене тут буде багато класних друзів, багато класних спогадів, які я створю з ними, і все буде дуже круто.
Я очікую, перше, це нових знайомств, дізнатись для себе багато нового, оскільки це нова глава в моєму житті, і вона буде кардинально відрізнятися від всіх минулих.